Слава Україні, шановне панство! Сьогодні ми будемо робити з вами розділювачі Гофмана за допомогою всього двох інструментів. От. Перше, це циркулярна пилочка. Тобто, да, ми изначально спочатку готовимо матеріал. От. Виставляємо, товщина повинна бути в нас, видно, не видно, один сантиметр. Ніж повинен трішечки виступати за саму заготовочку. Не забуваємо про захист. Не забуваємо про захист, тому що руки це нам ще потрібні. От. Така штукенція теж. Тепер далі, от старенький мій е- рубанок електричний. Ми його переобладнали. Тобто, все дуже просто. Знімаємо, от бачите, заготовочки нарізані. Знімаємо цю плиту. Знімаємо цю плиту. Кусок железяки вирізаємо, вигибаємо і виставляємо так, щоб у нас було отут місце. Е, хотів зробити оці ограничителі з алюмінієвих уголочків, але другого не знайшов, прийшлось робити з желізних. Не забуваємо, коли ви будете ставити ці е, железяки сюди, да, направляючі, потрібно от сюди підставляти шайбочку, тому що о, фокусується ножі, щоб у вас ножі не цепляли сам метал. От. Це буквально за дві минути все знімається. Два баранчика от відкрутив, железячку сняв. Потрібно що-то підрівняти. Прикрутили, поставили і рівняємо. Так, значить, по заготовкам вони почали вже працювати. По заготовочкам. Получається, от такі у нас заготовочки. Телефон не фокусується. Ну, я надіюся, що ви бачите, зрозуміли. Тобто рейсмуса у нас немає, все підганяється вручну. Е, товщина його, виходить, сантиметр. От. Довжина у нас виходить двадцять дев'ять сантиметрів. Я не буду там умнічити в міліметрах і так далі. Тобто все по-нашому, все по-простому. двадцять дев'ять. І ширина самого Гофмана виходить три і сім. три і шість, три і сім, там, ну, не принцип, не принципово. Так само ми, от бачите, напиляли сразу на сто сорок п'яту рамочку. сто сорок п'ята, тринадцять сантиметрів у нас її довжина. Точно так же, получается, у нас ширина три і сім, три і шість, ну, иногда три і п'ять проскакує, то есть в зависимости від того, яка в нас доска. Пилорами в нас своєї нема. І так, зараз запустимося, швиденько я покажу, що я роблю, як я це роблю, і буду дальше, буду дальше працювати. Передаю оператору. Погнали. Кнопку я спеціально не фіксував, тому що так воно безопасно, тобто рукою нажимаю.
Отаким от чином у нас виходить, бачите, чуть-чуть воно сколює, ну нічого страшного. А, міряємо рамочку, сверлимо отвори, ставимо, скажімо так, ограничитель, да? Наскільки там должна, допустим, трьохсота наша рамка зупинитися. От. Другий отвір, звичайний болт, ну, кусок гайки якоїсь прикрутив і все, і питання закрив. І так само на сто сорок п'яту рамочку сверлимо отвори, переставляємо цю штукенцію сюди, і ми вже маємо один і той же зазор. Не намагайтеся робити рамки, ще раз кажу, в мене поначалу таке було діло. Там що, от, вирізав одну рамочку, перестроїв там свою циркулярку під друге, вирізав ще одну деталь, потім перестроїв, вирізав ще одну, в итоге виходить повна фігня. Все в різних розмірах, в разнобой і, ну, ну, ерунда. Тобто, зробили там заготовок штук двісті, триста, чотириста, скільки вам треба, да? В одному діапазоні вирізали. Тоді стали, налаштували його під один діапазон, працюємо. От. Потрібно що-то ще зробити, ви перелаштувалися, допустим, на верхню планку, наробили їх там дві, три, чотири, п'ять сотень, скільки вам потрібно. Тобто, і таким чином тільки працюйте. Е, плюс, що ви сюди не всунете руку, ви захищені, бачите? Тобто у вас палець тут толкає, а цей просто зверху фіксує. Право-ліво воно не гуляє, не підкидає, не б'є. Ведете плавненько. Тобто провели і все, от беремо, да, допустим. Ви раз завели, о, бачите, викрутило чуть-чуть. І пошли, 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 раз уперлося і все. Питання ви закрили. Перевернули, точно так же плавненько завели і все. От. От такий, в общем, процес. У нас тут творчий хаос. От, немає приміщення, працюємо де працюємо, працювати хочеться, працювати потрібно, тому що весна прийде, спитає, що ми з вами за цю зиму зробили. Уже потрібно було. От, пишіть, пишіть коментарі, що ви думаєте, може є щось набагато простіше, може я щось, ну, роблю неправильно, тому що скільки пасічників, стільки людей, стільки й думок. Тобто дуже цікаво, як хто що робить, чим робить. От, в слідуючому відео я покажу, як ми будемо робити верхні і нижні брусочки, да, там зарези і тому подобне. Пишіть коментарі, пальчики вниз, пальчики вверх і підписуйтесь, тому що коли ви підписуєтеся, це нас стимулює працювати. Слава Україні!